Проживаю я за цією адресою в квартирі номер 151. А вони змінили вентиляцію і вони включилися в стояк вентиляції. В мене вдома гул такий, що моя мати пенсіонер, після операції в неї ось тут стоїть пластиковий позвонок, вона не може спокійно відпочивати. Значит, я вышел, у меня просто, поскольку я почти 3 года прослужил в МЧС, я могу показать свой военный билет, он у меня со мной. У меня разбиты руки, мне холодно, поэтому я в перчатках. Какой-то их сотрудник, которого они недолго нанимали, матерился, кричал тут, прыгал, прыгал на их охрану. Пока я его не вывел из двора, они мне сказали: «Спасибо большое, Александр».
Горят урны. Но подхожу, смотрю на это все, смотрю куча бутылок, вин дорогих, пластиковых пакетов, всяких бумажных пакетов. Ну, естественно, произошло возгорание, то есть и долго добивались того, чтобы данная организация хотя бы начала как-то действовать. Да, они вынесли там через минут 10 после того, как мы им начали капать на мозги, что они вынесли огнетушитель, ведро воды, в итоге не потушили этот пожар. Пожар я заснял, можно посмотреть будет.
Паша! Визивайте адміністратора сюди. Де ваше начальство? Де ваше начальство?
Погасіть вогонь, звідки джерело вогню?
З директором цього закладу. Вирішити проблеми мешканців, яким ви псуєте життя. Що значить ми будемо держатися? Проти кого будете держатися? Проти
Виконуйте ваші обов'язки по тому, як поводитесь з мешканцями цього будинку. Тому що до вас сюди прийшли, тому що ви довели до цього ситуацію. Тому що не треба доводити свинство в цьому будинку, що люди вже повстали проти вас. Дзвони директору давай, втекло воно. Бариги. Сука.
Голосно проскандуємо «Поважайте мешканців». І трохи наведемо. Поважайте мешканців! Поважайте мешканців! Поважайте мешканців! Поважайте мешканців!
Смітники у жителів свої, у нас свої.
А де жителі?
Ну, як він Давайте у нього спитаємо, як він розрізняє.
Далі.
Скажіть, а як ви розрізняєте, де смітники жителів, де ішака? Як ви розрізняєте смітники, де жителів, де ішака?
Ну, там три.
Три кого?
Ну, там Вот этих наших.
Це тобто ваші два, да?
Ми купили собі.
Угу.
Ми купляли, у нас є платіжні документи, ми купляли і укладали договір на вивіз твердого побутового відходу.
Угу. Угу. Я розумію, тобто у вас була така от, як оце металева, звичайна стара, зараз її оце зробила обкладка, щоб вона не шуміла, да?
Вона не стара була, вона просто була
Ну не стара, я маю на увазі, да, без обкладинки оцеї, що шумоізоляція, да?
безшумна. І вона була вчіплена шпильками, типа кріпилася до фасаду такими шпильками, ну, труби самі.
Угу. Угу. А зараз ви зробили цю балку з металеву, так?
А зараз вона, да, і вона кріпиться, і вона виходить наверх, і вона до стіни не касається.
Я зрозумів, да, не прилягає.
І оця стіна, бачите, оця, вона була покоцана, і вона і зараз покоцана.
Угу. Угу. Да.
І ми її будемо робити шумо, оцю, ну, типу, коротше, зараз
Угу. Ремонтувати, да? Угу. Це, мабуть, якісь ремонтні роботи були? Сходи, да?
ну, а як?
Ага.
У нас,
Угу.
ну,
Це печки, да, вентиляція?
да. Ні, тут гідрофільтри стоять два, тут, воно труби, тобто, ну, тут не може бути домової вентиляції.
Угу. Угу. То вона виходить в окремо і йде по вулиці, да?
Вона виходить, ось дивіться, де двері, ось вона туди пішла, і там така є ніша велика, і вона по цій ніші пішла, да.
Угу. Угу. І на дах іде, да?
Ну, все одно.
Угу.
Доброго дня. Ми знаходимося в скандально відомому ресторані «Eshak». Маємо розмову з представником власника цього ресторану. Зараз от вона скаже кілька слів.
Доброго дня.
Доброго дня, мене звати Олеся Петрівна Чернявська. Станом на листопад місяць багато чого відбулося у відносинах ресторану, жителів і навіть політичної партії «Свобода», яка активно прийняла участь у нашому конфлікті. Конфлікт виник за суб'єктивних обставин. Ніхто не намагався його створити особисто або навмисно. Так сталося, що були непрофесійно виконані роботи вентиляційної системи облаштування. Ну і такими зусиллями нашими і інших фахівців на сьогоднішній день виправлені порушення. Вони були. Зараз у нас все добре по вентиляційній системі. Ми ходили з представниками партії «Свобода» по ресторану, ми дивилися все, як у нас облаштовано, робилася фотозйомка, фіксація. Ми були на дворі, ми дивилися відсутність газових балонів на літньому майданчику. Точно так же ми прислухалися і намагаємось дотримуватися правил тиші після 22 години. Ось, точно так же за скаргами мешканців розглянуто питання, наскільки це можливо, парковки. Ми прийняли коври наші, такі, які вони всім заважали, були всі незадоволені, ми їх зняли назавжди.
Ось, і з приводу заїзду транспорту, нашого транспорту постачальників, вони не заїжджають уже давно. Встановлено таку бар'єр, і ми не користуємося внутрішнім будинком тільки для того, щоб заходив-виходив персонал. Їм заборонено курити, говорити. Взагалі, все, що відбулося за останні півроку, воно наклало такий відбиток на репутацію ресторану, мабуть, на мою особисту, на репутацію керівництва. Всі жителі, мабуть, не було ні одного задоволеного, і це все зрозуміло. Ось, але що керівництво пішло на зустріч і виконали більшість вимог, і ще ми продовжуємо і будемо намагатися робити покращення, не тільки дитячий майданчик.
Момент з приводу смітників, розкажіть.
Да. У нас є договір укладено на вивезення твердих побутових відходів. Так завжди кожен ресторан має такий договір, без нього нам ніхто не дасть, ну, це неможливо. У нас є два контейнери, власних, придбаних. Вони стоять поруч з контейнерами будинку житлового. Це на таке місце нам сказала житлова контора. Інших місць не передбачено, санітарними нормами, вони всі стоять в одному місці. Ми вивозимо все. З приводу конфлікту, який стався під час візиту депутата Верховної Ради Едуарда Леонова. Так тоді сталося, що ми чинили перешкоду і забажали спілкуватися лише на території літнього майданчику. Це було неправильно. Якщо Едуард Володимирович захоче відвідати нас ще раз, ну, все буде вже по-іншому. Ми просимо нас зрозуміти і <laughs> більше про це не конфліктувати.
Угу.
В майбутньому при виникненні любих питань, незадоволень, претензій, тому що ми всі люди, буває персонал, бувають якісь там люди, які є нашими там гостями, ведуть себе некоректно. Є таке прохання звертатися до адміністрації, всі питання будуть розглянуті, можна взяти мій номер телефону і дзвонити особисто.
Ми бачимо, що ситуація вирішилась цивілізованим шляхом. Наразі адміністрація готова йти на компромісне якби вирішення будь-яких проблем. Отже, ми сподіваємося, що цей от інцидент з Ішаком він стане такою неприємною історією, яка послужила тому, що от налагодився діалог між бізнесом і громадою от в цій от взятій точці Києва. Ми сподіваємося, це буде так само і символом для інших, можливо, закладів і взагалі для громади Києва, того, щоб от домагатися захисту своїх прав і вирішувати його цивілізованим шляхом, тому що всім нам жити в цьому місті.